Слава Богу, брати і сестри, друзі, гості, всі, хто є, радий бачити вас на вулиці. У нас спекотно, і це нормально. У нас літо почалося, і у нас якраз середина дня зараз, не дванадцята, а чотирнадцята нуль нуль. І тому це для Португалії добре, коли така погода. Але вона незвичайна, бо давно такої не було. Але хто давно вже у Португалії, то вони, ви знаєте, що раніше така погода була. Це тепер помінялася трошки така, стала більш континентальна, а то була така, яку ми сьогодні маємо. Для когось це важко переносити, комусь це в насолоду, але Бог робить все, щоб було так, як Він запланував. Тому ми Богу вдячні за все, правда? Ні, я думаю, що немає у нас в залі тих, хто має ропот на, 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 на погоду, яку Бог дає. Да? Та ні, ні, звісно, нема. Ні. Ми кажемо, що все хорошо, все хорошо.
Знаєте, Бог допомагає нам вирішити наші, наші нужди, дає нам мудрість, ми, ми придумуємо кондиціонери, якщо холод, якщо холодно, ми їх включаємо, щоб грітися, якщо жарко, ми їх... Бог турбується про нас, правда? Правда чи ні? Амінь. Слава Богу за все. Слава Богу за все. І сьогодні Бог теж потурбувався, щоб ми були разом. Бог потурбувався, щоб ті люди, хто дивиться нас в Ютубі, також могли е, почути Слово Боже, прославити Господа, поклонитися Йому. Ми також вітаємо вас і раді, що ви з нами є. Це стосується тих, е, про кого ми знаємо точно, що вони дивляться, і тих, хто перший раз з нами, раді, що, ви, що вам подобаються наші служіння. Вони є такі, якими є, бо ми натуральні, ми не придумуємо себе і не притворяємося. Ми любимо Господа, ми славимо Його так, як уміємо, і поклоняємося Йому від щирого серця. І церква каже на це амінь. Сьогодні у нас буде незвичайне служіння, сьогодні буду вести прославлення я, і будемо співати не тільки українською мовою псалми, будемо співати псалми, які також, які, якими ми, і, і ми будемо Господа прославляти так, як Господь хоче цього від нас. Не знаю, як вам це буде до вподоби, але ми будемо робити так, як, як запланували. Тому давайте помолимося і тоді будемо прославляти Господа. Я попрошу, щоб Мар'яна мені допомогла, Тарас також, і ми будемо славити Господа. Господи, ми тобі безмежно вдячні за все, що ти нам посилаєш, даєш. Ми тобі вдячні за всі ті милості, які ми отримували, отримуємо, і за ті, які ти для нас приготував. Господи, ми знаємо, що ти не лишаєш нас ніколи, Господи, і навіть в цей трудний час, коли в нашій країні така біда, Господи, ми знаємо, що усе під Твоїм контролем. Нам хочеться по-людськи, щоб цього не було, нам хочеться, щоб це швидше закінчилося, нам хочеться, щоб все було по-інакшому. Але, Господи, у нас і було по-інакшому, у нас і не було цього, але ми все рівно шукали чогось другого, чогось були чимось незадоволені, Господи, і прагнули до кращого. Боже, бо ми, люди, ми шукаємо того, що нам близько. Але якщо ми Твої, то нам треба шукати Твого лиця, нам треба шукати того, що від Тебе, Господі, і Ти нас цього вчиш. Через недільні служіння, через особисту зустріч з Тобою, Господи, через молитви, в яких ми маємо з Тобою розмову, Ти говориш до наших сердець. Ти торкаєшся нас і ти, і ти кажеш, щоб ми не, наші серця не тривожилися, щоб ми у всьому покладалися на Тебе, щоб ми мали впевненість, що Ти той, хто почав, доведеш до кінця, Господи, і що все буде для, так, щоб ті, хто уповає на Тебе, не були посоромлені. Слава Тобі за це, Господь, за ці обітниці, які Ти залишив нам у своєму письмі. Слава Тобі за те, що Ти збираєш нас разом, що Дух Твій Святий наповняє нас, за те, що Слово Твоє звучить, і те, що є нагода і вільно, ми можемо Тобі воздавати хвалу тут, у церкві, поклонятися Тобі. Поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе, нашого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.